Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. В нашій країні з'явились нові крейсери та баржі. Коментарі від керівників партій, які будуть брати участь в парламентських виборах. А також визначився, хто є чемпіоном чемпіонату Майнкрафту з хокею. Отже, сьогодні неділя, 19 травня, час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. З понеділка або вівторка цього тижня розпочалось масове виробництво власних катерів, барж та також військових кораблів, як по типу крейсеру. Ось так виглядає перший крейсер, який називається «Ульяна», і зараз він знаходиться на морській базі біля міста Шахтарськ. А так виглядає, звичайно, наша баржа, яка зараз стоїть в портах Одеси та Миколаєва. У нашої країни офіційно з'явився TikTok аккаунт, який все-таки наша влада змогла зробити лише якраз позавчора у п'ятницю. Поки що він знаходиться 2 дні там і поки що, так бачите, не дуже такий прям актив. Наші журналісти поспілкувалися із керівниками тих партій, які будуть брати участь на виборах в парламент, які відбудуться 1 червня. Вони змогли розпитати лише Вадима Вишниченка, Валерія Зелепука, Олену Мушку, а також помічника голови партії Народний рух Вейцорії Тимофія Дарнавина. Перед вашими екранами будуть зараз записи звернень або інтерв'ю із Вишниченком та Зелепоком. Всі ми готуємося, наша партія готується, і ми будемо чекати лише вибору наших громадян. Можливо, якщо на нас виберуть, то ми будемо згодні з тим переможцем, якого вибрали демократично і справедливо, як ми будемо вважати. А так, в принципі, якщо нас виберуть до вищого вейцоріуму, то ми завжди будемо активні у всій політичній грі нашої країни, в політичному житті для людей і для самої держави нашої. Ми будемо згодні з тим переможцем, кажу ще раз, і ми будемо ще проти того, якщо його сфальсифікують або щось там таке. Ну, сподіватимемося на майбутнє. Хто виграє, той виграє, як ми думаємо, і все залежить від народу.
Я дуже сподіваюся, що виберуть нас на виборах, тому що ми хочемо забезпечити технологічне майбутнє для нашої країни, зробити кожному своє власне освітлення, щоб не залежало від електростанцій, гідростанцій і таке інше. Ми за технології, я вам ще раз скажу. Ми за те, що покращити дороги вже не з кругляку, а з асфальту їх зробити. Ми за технологічне і за таке хороше майбутнє, я вам ще раз повторююсь. Будемо старатися, щоб в нашій країні виробляли автомобілі і таке інше.
Сьогодні, неділю, прямо декілька хвилин тому назад, визначився чемпіон Майнкрафту з хокею. Збірна Фінляндії перемогла, на жаль, нашу збірну з рахунком 3-2 вже в другому овертаймі. Наші хокеїсти показували дуже красиву гру, завжди можна з ними пишатися. Ми пишаємося тим, що ми провели цей чемпіонат саме у нас в Крістіанії Маріобурзі. І наша команда зайняла друге місце, що показує, що ми дуже сильна збірна для рівня Майнкрафту. Це слова президента Федерації хокею Вейцорії Георгія Зубенка. Перед вами зараз фотографії того вечірнього матчу. Щоб потрапити у фінал, наша збірна в чвертьфіналі перемогла збірну Австрії 2-0, а також в півфіналі переграли наших сусідів з Республіки Католицької з рахунком 7-1. І сьогодні Республіка Католицька зайняла четверте місце, програвши матч за третє місце збірній Сполучених Штатів Австралії з рахунком 4-3. Ось так виглядає чинний рейтинг після чемпіонату Майнкрафту з хокею 2024 року. Перше місце за Фінляндією, друге за Вейцорію, третє за Австрією, четверте за Католицею. А вилітають із чемпіонату цього збірна Тайтун та Черкосія. Замість них стають на місце Канада та Естонія в наступному чемпіонаті. Джунгарія і Наркосія у групі за виживання зайняли перше і друге місця, що їм дало шанс зіграти в наступному чемпіонаті. Отже, можна сказати про нашу збірну, що вони молодці, зайняли вже друге місце і показали зуби збірній Фінляндії, яка вважалася і так чинним фаворитом цього турніру. Традиційно, як завжди, ціни не змінюються, курс валюти не міняється. І все стабільно йде, все дуже добре для нашої країни. Це, до речі, не брехня, про це казали вищі керівники нашої країни, а також деякі експерти. Буду з вами прощатися до 26 травня. З вами був Олексій Пученко. На все добре і до зустрічі.